Вітаю вас, шановне панство! В цьому відео я розповім, як зібрати всі місця сили в локації Білий сад, які допоможуть вам в бою проти Грифона. Першим у черзі буде знак Квен. Він знаходиться біля поля бою з прологу гри, на яке після бійні прийшло багато трупоїдів, які одразу нападуть на відьмака. В бою проти них допоможуть знак Ігні, змазка для меча від трупоїдів та бомба «Північний вітер». Перебивши гулів, ви зможете без перешкод скористатися місцем сили.
Magic. A place of power.
Покращити знак Ігні можна на місцевому цвинтарі. Але майте на увазі, щойно ви наблизитесь до склепу, з'явиться примара, яка особливо небезпечна на низьких рівнях прокачки персонажа.
Magic. A place of power.
В бою проти неї допоможе бомба «Місячний пил», змазка для меча від примар, а також знак Ірден та знак Квен. Знищивши примару, беремо знак Ігні та вирушаємо далі. Заїхавши на пагорби, відьмака почнуть оточувати гулі, але з легкістю перебивши їх, відьмак активує місце сили та, покращивши знак Аард, вирушає до густого лісу.
Medallion's humming. Place of power. It's gotta be.
Здалеку Геральт почув вовче виття. Він вирішив об'їхати вовків. Це була вдала ідея. Він активував знак акції та швидко рушив до коня, доки не з'явилася примара, яка взяла собі за звичку літати в цих місцях та лякати мисливців. Осідлавши плітку, Геральт поскакав на пошуки двох останніх місць сили.
Біля зламаного мосту, який нам трапляється по квесту «Бестія з Білого саду», неподалік від гнізда Грифона, знаходиться місце сили Квен.
Magic. A place of power.
Відшукавши його, ми можемо знову активувати знак Квен та отримати ще одне очко навичок персонажа. Останнім місцем сили буде Ірден. Раджу зупинитися неподалік від нього та завчасно приготуватися до сутички з величезним ведмедем, який наносить дуже сильні удари і може одним укусом вбити відьмака.
Place of power. Should draw from it.
В бою з ним допоможе змазка для меча від тварин, бомба танцююча зірка, а також знак Ігні та знак Квен. Перемігши ведмедя, Геральт активує знак Ірден, і тепер він готовий для полювання на грифона. Але не забудьте приготувати еліксири та придбати якісні обладунки, інакше бій може бути досить тяжким. У цьому відео ми розглянули всі місця сили в локації Білий сад, зібравши які ви зможете отримати 6 очок навичок, що дадуть змогу почати створювати свій унікальний білд, який буде допомагати вам на протязі всієї гри. Дякую за перегляд!